А далі в нашому етері буде більше аналітики, яку ми почуємо від Олега Постернака. Це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Отож, знаєте, вчора увага була прикута до Женеви. Сьогодні вже, та десь добу вже орієнтовано, вона прикута до Абу-Дабі, тому що, знову ж таки, тривають переговори в російсько-українській війні за участю Сполучених Штатів Америки. США проводять переговори з Україною та Росією в Абу-Дабі. Україну представляє начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Про це пишуть у Financial Times. Наразі невідомо, чи Україна, Росія і США будуть зустрічатися усі разом, чи переговори проводитимуться окремо. Склад російської делегації також невідомий. Від Сполучених Штатів участь в переговорах бере міністр армії США Ден Кріскол. Ну, загалом, та потім вже з'явилася інформація про те, що нібито не мало бути в Абу-Дабі цих переговорів, що мали збиратися дійсно українська та російська сторона, але трішечки по інших питаннях. Але, власне, от генерал вніс свої зміни, так би мовити, та і от зустрілися саме по цьому. На вашу думку, дійсно, ну, в принципі, таке щось схоже вже було, коли, власне, в Туреччині зустрічалися російська делегація, українська делегація, американська делегація, вони були окремо, потім були разом і так далі. Зараз те саме відбувається, на вашу думку?
Ні, мені здається, мова йде трішки про інші речі. Ми знаємо, що зараз майже невідомо точно зміст нової оновленої мирної програми в Женеві.
Угу.
Тобто, ймовірні, наступний сценарій американці повинні були ознайомити росіян з оновленим погодженим документом. А якщо в Абу-Дабі присутній Буданов, то тоді це може означати дві речі. Перше, як представник спецслужби, Буданов, можливо, проробляє питання гуманітарного характеру, обмін військовополоненим, повернення українських цивільних заручників, а можливо українських дітей. В якості стартового компромісу, яке Росія може продемонструвати. Друга причина, чому може бути присутній Буданов в цій ситуації, те, щоб для того, щоб американцям було б легше пояснити росіянам чи погодити з росіянами певні спірні і надзвичайно некомпромісні пункти угоди. Коли це відбувається в форматі човникової дипломатії, а це власне так, то
Угу.
Це може призводити до певних проблем з розумінням, як це було вже з Віткоффом декілька разів. Пам'ятаєте, коли Віткофф поїхав до Путіна, потім він почав готувати зустріч в Анкоріджі, потім виявилося, що Віткофф не так зрозумів росіян, потім це все було передано досить викривлено європейським делегаціям, і через це, в принципі, тодішня спроба мирного врегулювання зазнала краху. Тепер, можливо, для того, щоб не допустити цього, якраз присутність української сторони показує, що американці дослухаються до України і намагаються показати росіянам наявність таких фундаментальних аргументів української сторони, які важко буде росіянам відкинути. Але тут принципово інша річ, що саме Буданов, скоріш за все, росіяни не захотіли розмовляти з представниками іншими представниками української делегації. А загальновідомо, що, можливо, з Будановим саме вони готові розмовляти. Тому це одна із третіх причин, чому він там присутній.
А чому, на вашу думку, саме Кирило Буданов?
Ну, повторюю, успішність обміну. Однозначно, що Буданов користується значним авторитетом як в середовищі українського суспільства, так і в силах оборони України. Тому, можливо, ймовірніше за все, він є доволі вагомим представником Збройних сил України на цих бесідах.
Україна погоджується на мирну пропозицію, залишилося врегулювати дрібні деталі. CBC News. Чиновник США, який перебуває на секретних переговорах в Абу-Дабі, вже весь світ говорить про ці переговори, але що називають їх секретними, каже, що все відбувається швидко і чекають відповіді росіян. Путін переконаний, що захопить всю Донецьку область шляхом переговорів або на полі бою. Американці вважають, що він має рацію, сказав він. Прес-секретар Дріскола сказав, що переговори США та Російської Федерації в Абу-Дабі проходять добре. І, власне, на фоні цього всього з'являються все якісь нові такі інсайдерські інформації про те, що нібито Україна погодилася на максимальну численність війська Збройних сил України, нібито цифра 800 тисяч, хтось там говорить про ще якісь деталі. На вашу думку, дійсно, наскільки зараз Україна, от знову ж таки, давайте з вами два сценарії та обіграємо. Якщо дійсно погодиться на ті... Володимир Зеленський нібито говорив про 19 вже пунктів та про меншу кількість пунктів, ніж було першочергово. Але якщо зараз погоджується і якщо не погоджується, що тоді, на вашу думку?
Опція не погоджується. Це дуже складне і дуже страшне питання, з страшними наслідками, точніше. Ми ж бачимо кількість обстрілів росіян і їх фанатичну озвірілість. Вони б'ють прямо по житловим кварталам. Харків, Одеса, Київ сьогодні. Варіант не погоджується, мені здається, вже майже ніхто не розглядає. Проблема, питання в тому, що американці то, в принципі, готові слухати українську делегацію. Американці коригують, йдуть на поступки в своїй програмі мирній, попередній 28 пунктів, які ми всі там минулого тижня обговорювали, то українцям і немає начебто й сенсу тримати безкомпромісність. Ну, якщо американці коригують цю програму, навіщо нам не погоджуватися? Да? Тому українці погоджуються і відшліфовують, коригують, змінюють деякі пункти. Проблема в тому, що я, на жаль, не можу вам сказати, нам всім би хотілося, які остаточна версія і редакція цих пунктів. Бо під час переговорів в Женеві, наскільки відомо, українській делегації якраз Марко Рубіо дорікнув в зливах ЗМІ. Тому, ймовірніше за все, зараз це буде ще більше утаємничене, і журналістам, і експертам приходиться лише констатувати. Що стосується вимоги демілітаризації, я вам хочу сказати, що армія навіть 800 тисяч – це просто величезна армія.
Порівняно з Європою, та, де в ряду країн європейських, та.
Да, зрозуміло, що ймовірніше за все Україні, українському народу важко погодитися, що росіяни взагалі диктують хоча б якісь умови. Тобто проблема не в чисельності української армії, вибачте, це треба ще прокормити і профінансувати навіть армію в 600 тисяч. Це величезні кошти в державному бюджеті. А якщо не буде завтра фінансової допомоги з боку Європи, то у нас не вистачить грошей навіть і на 200, і на 300 тисяч. Ну, давайте відверто скажемо, да? Але з іншого боку, просто те, що українська делегація намагається тримати якусь суверенну суб'єктність і давати ознаку того, що не буде повного диктату, тотального диктату росіян, які присутні, на жаль, невидимою ніттю на цих женевських перемовинах, то це нам, ну, я вважаю, досить правильно той факт, що ми зараз тримаємо, да, свою позицію в цьому плані. Але фундаментально скажу, що і 800 тисяч – це значна кількість Збройних сил України, навчених, яка пройшла армію, пройшла війну, пройшла гарячі бої. Це вагомий і єдина можлива і серйозна гарантія безпеки України.
Добре, Росія отримала план Трампа неофіційними каналами і готова обговорити конкретні формулювання. Це сказав Сергій Лавров. Ще на чому наголосив їхній глава МЗС. Російська Федерація має у своєму розпорядженні план Трампа з 28 пунктів, інших редакцій не бачила. Захід хоче переінакшити план Трампа та підірвати зусилля щодо врегулювання. Російська Федерація очікує від США узгоджену з Європою та Україною версію Трампа, плану Трампа та безпосередньо. Потім ще там Пєсков розказував, багато заявляв безпосередньо про те, що ми не в курсі щодо цієї делегації, яка зараз в Абу-Дабі російської, він промовчав, тобто ніяких коментарів не надав, хто, що, де, коли, куди поїхав і так далі. Та знову ж таки, на вашу думку, зараз Російська Федерація, вона може дати задню? От, власне, за тих умов, станом на сьогодні, як вона це робила вже неодноразово.
Тепер це буде в залежності від того, які аргументи тиску використає проти Росії американська делегація, ну, Сполучені Штати.
Угу.
А якщо мова йде про більш серйозні санкції, наприклад, законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя, якщо мова йде про ще більші, гірші для росіян фінансові обмеження, які можуть бути застосовані, або торгівельне ембарго безпосередньо проти російських товарів, наприклад, то, ну, або вплив Китаю. Нагадаю, що нещодавно відбулася телефонна розмова Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа. До речі, природа цієї розмови якраз стосувалася української теми.
Угу.
І в китайських звітах стояло питання про те, що делегація, ну, США, Китай, точніше, вимагає, ну, розуміє необхідність вирішення українського питання через розв'язання першопричин кризи. Тобто це тупо російське формулювання, яке використовується періодично. І, ймовірніше за все, Трамп міг би попросити Сі Цзіньпіня вплинути на Путіна. І це, я завжди це говорив, вже майже 2-3 роки повторюю одне те саме, що це найбільш жирний і найбільш результативний аргумент на Путіна, впливу на Путіна. Тобто американці зараз в своєму впливові на Росію підходять вже з врахування всіх помилок.
Угу.
Помилок весняних, коли Трамп думав, що він дуже швидко досягне миру через пропозиції до Росії, бо у нього гарні відносини з Росією. Помилок Анкоріджської зустрічі, коли Трамп думав, що достатньо лише однієї зустрічі для швидкого прогресу в плані вирішення кризи. Помилок сподівання, що Віткофф зробить таке саме диво, як в Газі та з Ізраїлем. Да? Все це провалилося.
І, безумовно, впливає тепер на те, що американці підходять до вирішення російсько-українського питання вже більш інструментально, так, як цього заслуговує Російська Федерація. Без чесного і справедливого партнерства, а з елементами поки що мікротиску, впливу. Ну, ми ж хотіли б побачити на Росію більший тиск, такий самий, як і на Україну, наприклад, це відверто. Але, тим не менш, Трамп обирає трішки інші поки інструменти, і з Росією він веде себе більш лояльніше, акуратніше, гнучкіше. Ну, якщо це приведе до вигідної для України мирної угоди, я не бачу в цьому катастрофи, хоча, да, це впливає на те, що, як ми розуміємо і читаємо зараз американську лінію поведінки.
З тих 28 пунктів, які були оприлюднені, та договору, знову ж таки, то там була мова і про НАТО, про невступ України до НАТО, та там ще було там щодо гарантій, там певні пункти і так далі. В НАТО вже заявили безпосередньо керівник про те, що цей план потребує коригування із сторони НАТО. Більше того, європейські союзники України працювали. Ми пам'ятаємо про те, що був ще й план миру від Європейського Союзу, але вже от сьогодні європейські союзники України працюватимуть над покращенням мирного плану США, а не складатимуть окремий документ. Принаймні про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Стармер наголошує, що справедливий і тривалий мир можливий лише за таких умов. Суверенітет України має бути збережений, Україна повинна мати можливість захищати себе в майбутньому. Питання щодо України та її майбутнього мають вирішуватися Україною. Питання, що стосуються Європи та НАТО, потребують згоди Європи та членів НАТО. В принципі, справедливо, та, але, можливо, це і на краще, як ви думаєте, та, що от взяли за основу один план, тобто вже немає цієї подрібненості, що одні працюють над тим планом, другі працюють над тим планом, Кремль говорить, а ми не в курсі, ми нічого не знаємо, там вони взагалі спочатку говорили, що вони не знають, це зараз ми сказали за тих 28 пунктів, що от всі взялися за це один план та миру, і як підґрунтя вже його розробляють кожен в своєму напрямку. Це добре чи ні?
Дивіться, з самого початку європейський план виконував іншу мету. Мету показати, що у Європи є своя думка.
Угу.
Спроба зняти накалу і напруження, яке вчинив Дріскол і американські генерали в Києві, да? Дати зрозуміти, що американцям прийдеться проявити гнучкість і врахувати частину положень, то сторгуватися.
так би мовити. В принципі, він зараз виконує цю роль. Європейці значну роль відіграє в цьому плані Джонатан Пауелл, це радник прем'єра Британії Кіра Стармера з питань національної безпеки. Саме він сидів посередині столу, коли в Женеві відбулася зустріч делегації європейців, українців і американців. І саме британцям зараз належить оця політика з максимального погодження і формування якогось компромісного фінального документу, який би задовольнив і Європу, і Україну, і США. Ну, українцям це лише на користь, бо ви бачили європейський план, він майже кожен пункт повністю відповідає інтересам України. Принаймні, навіть більше, ніж уявити могла би Україна, та, у випадку там наявності різних ініціатив мирних до цього, наприклад, китайсько-бразильської ініціативи, давайте згадаємо, да? Коли в цьому плані американці досить гнучкі. Нас врятувало дві речі. Перше, конкуренція в середовищі адміністрації Трампа між двома лініями, трьома навіть лініями, лінією Віткофа, який є особистим спецпредставником Трампа, лінією Рубіо, який є більш виважений з точки зору класичної дипломатії. І я б сказав, Рубіо більш проукраїнський з усіх представників адміністрації, хоча його повністю там проукраїнським вважати дуже-дуже
Складно.
обережно. І третя, долучилась команда Джей Ді Венса. Оцей Деніел Дрісколл, американський генерал, секретар армії Збройних сил Сполучених Штатів, або, як журналісти його називають, міністр армії, да?
Так.
То він є, нагадаю, одногрупником Джей Ді Венса. Він людиною Джей Ді Венса. То Джей Ді Венс зараз на етапі спроби пробити оце мирне врегулювання якраз залучив цього Дрісколла і намагається перед Трампом показати успішність свого підходу. І от зараз в адміністрації Трампа конкуренція оцих трьох осіб – Віткофа, Рубіо і Дрісколла. Тому те, що ми бачимо в Абу-Дабі, це не фінальна річ, це просто один з напрямків пошуку мирного врегулювання. Рубіо, до речі, вчора чи сьогодні навіть доповідав Трампу щодо результатів Женевських угод, і ви знаєте, що Трамп часто дуже коригує свою точку зору після тих чи інших доповідей, думок, обміну думок тощо.
Вже не так.
Давайте дочекаємося фінальний документ, Хотілося б мені сказати деякі підсумки щодо нього. Мені важко потім поки прогнозувати, мої експерти, колеги це дуже люблять робити, які там пункти можуть опинитися. Якихось пунктів там точно ще немає, бо треба буде особиста зустріч Зеленського і Трампа.
Угу.
І це, скоріш за все, НАТО, і це, скоріш за все, оце питання про обмеження армії.
А можливо, територія, на вашу думку, чи ні? Не будуть?
Територія, однозначно.
Так.
І третє питання – це територія, звісно.
Так. Це території, тому що дійсно от Володимир Зеленський сказав, що є та точки, але дещо потрібно особисто йому зустрічатися, і говорять, що зустріч Володимира Зеленського і Трампа планується на найближчі вільні дати американського президента у листопаді місяці. Знову ж таки, та? Чи побачимо ми п'ятницю, яка вже була в овальному кабінеті, на вашу думку, чи буде, власне, незважаючи там на успішність перемовин і так далі, Трамп далі тиснути на українського президента?
Можемо побачити, якщо переможе одна з ліній в адміністрації Трампа, наприклад, лінія Віткоффа.
Угу.
Всі три змагаються за фінальну думку Трампа. Але ж проблема в тому, чи може навіть успіх в тому, що Трамп безпринциповий в плані України. Йому, в принципі, деталі цього плану, ну, це підкреслюють багато аналітиків, насправді не цікаві. Він не зацікавлений в пошуку, в заглибленні. Він хоче вижити лише максимальний піар-ефект. Він закінчив чергову 9-ту чи 8-му там війну.
Дев'яту.
Він хоче, да,
В нього список. 8 вже є. Що ти?
він хоче отримати дійсно Нобелівську премію миру, він хоче задовольнити перед стартом виборчої кампанії республіканську партію, що він приніс успішний зовнішньополітичний кейс. Ви ж знаєте, що республіканці, електорат республіканців, вони хотіли б, щоб Америка досягла, захистила суверенітет українців в цьому питанні боротьби з росіянами.
Угу.
І все це продати красиво публіці. Все. Буде там Каховська гідроелектростанція в складі України, чи Запорізька атомна електростанція, чи повернеться Харківська область, невеличкі окуповані частини Харківської області назад в Україну. Трампа суттєво не хвилює. Це варто зрозуміти йому, як президенту США, важливі лише картинка, оця поверхова. А ось змагання за зміст, за внутрішні якраз і відбувається між його командою Рубіо, Віткофф, Дрісколл. І вони, українцям бажано мати вихід на всі три центри впливу.
Угу.
І там, де працює Єрмак, наприклад, з Віткоффом і з Рубіо, важливо, щоб Буданов працював як генерал армії, бригадний генерал разом з таким же генералом Дрісколлом, і де знайти більше можливості для швидкого порозуміння Краще, ніж там політик, коли з генералом спілкується. Наприклад, Єрмак, да, він політик, як не крути, не військовий. Тому ми маємо використовувати будь-які можливості, щоб остаточна лінія, остаточна формула миру, да, була максимально врахована щодо українського інтересу.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Олег Постернак – це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки, був з нами. Говорили безпосередньо про зустріч, яка відбулася в Абу-Дабі, про майбутню зустріч, про можливу реакцію росіян, зокрема і України. А інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Далі попереду ще багато цікавого, тому залишайтеся з нами та слідкуйте за прямими етерами на нашому телеканалі.
Через війну ви покинули свій дім, постраждали від дій агресора. Держава гарантує безоплатну правову допомогу. Зателефонуйте 0800 213 103. Юристи роз'яснять, як відновити документи, як виплачується пенсія та соціальна допомога, як отримати компенсацію за оренду житла, нададуть інші правові консультації. Дзвінки на номер 0800 213 103 безкоштовні. Правова допомога поруч.
Уже четвертий рік третя окрема танкова залізна бригада ламає зуби московським окупантам. Танки, самохідні гаубиці, зенітно-ракетні комплекси, безпілотники і незламний колектив. Усе це чекає на тебе. Ми дамо тобі зброю, досвід і крила перемоги. Ти броня, захисти своїх. Підписуй контракт за програмою 1824.
Європейські столиці та українські міста, великі заводи та маленькі кав'ярні, тисячолітні храми та дитячі майданчики. Український прапор та Україна стоять, бо стоїть піхота. Подякуй піхоті.